Вітаю! Ти замислюєшся над тим, яку професію обрати після дев'ятого класу. Маєш хист до приготування або любиш створювати щось смачне своїми руками. Запрошуємо тебе до нашого ліцею на навчання за професіями кухар та кондитер. Наші учні опановують сучасні технології приготування страв, які практикуються в кращих закладах харчування та беруть участь у конкурсах професійної майстерності. У нас ти навчишся не просто смачно готувати, ти можеш творити гастрономічне мистецтво. Кожен день це нові знання, нові рецепти і нові відкриття. Наші викладачі досвідчені майстри своєї справи, які допоможуть тобі досягнути успіху. Наші випускники працюють у кафе, ресторанах, пекарнях або відкривають власну справу. Це професії, які завжди потрібні, які цінуються і які дарують всім радість. Ми чекаємо саме на тебе.